Харківщина на зв'язку.
Гарячого зараз.
Позивний «Коуч», заступник командира батальйону оперативного призначення 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія». Вітаємо вас в ефірі.
Добрий день.
Добрий день.
Давайте, QR-код вже з'явився, можливо, і номер картки для того, щоб було зручніше. На що потрібно дозбирати, тому що ми перед ефіром подивилися, там не так багато треба дозакрити, і зараз ми разом зможемо це зробити.
На комплектуючі для дрони, тому що любі дрони, які до нас доходять, їх потрібно все рівно якось переобладнувати, робити більш ефективними, щоб вони були більш стійкі там до ворожого репу, щоб могли ефективно виконувати свою задачу.
Ну, для того, щоб ці дрони змогли зберегти життя нашим військовим, будь ласка, долучайтеся. 100, 200, 500 гривень. Буде величезна подяка вам. Знаємо, що можемо згуртуватися і закрити цей збір.
Розкажіть, будь ласка, про напрямок, на якому знаходиться ваш підрозділ. Знаємо, що це Харківщина. Наскільки там активні бойові дії, що відбувається в зоні відповідальності вашого підрозділу?
Ситуація в зоні відповідальності Хартії залишається контрольована, сили оборони контролюють це. Противник не проводить якихось активних штурмових дій, там, залученням бронетехніки і так далі. Давно вже відмовився від цього, але все рівно продовжує посилювати свої позиції, накопичуватися невеликими групами, просуватися силами до відділення. Здебільшого це навіть там двійками, четвірками, і користуючись там поганою погодою або лісовими якимись там насадженнями і так далі. Тобто контроль неба у нас дуже суттєвий, і заїхати або затягнутися сильно вони не можуть.
Я звернула увагу одразу на ваш позивний «Коуч». Це той, хто навчає. Це пов'язано з цивільним життям. Чому так?
Так, це пов'язано з цивільним життям.
А ким ви були в цивільному?
Я професійно займався карате ще в студентські роки. Був майстером спорту по карате, виступав на міжнародних турнірах. І після цього ще працював тренером, теж по бодібілдингу виступав, і абсолютним чемпіоном України був, і виступав за кордоном. Тобто є певні досягнення в цьому.
З військовим життям не були пов'язані, виходить.
А таке спортивне минуле в сучасній війні, при використанні такої кількості технологій дронів, воно дає якісь переваги?
Ні.
Чи тут все ж таки більше технології, техніка і не фізична там витривалість, активність?
Кмітливість.
Фізична витривалість, активність, вона потрібна в першу чергу для піхоти, тому що бистре переміщення, бистро забігти в укриття, переміститися, це залишається дуже ще актуальним.
Ну от коуч каже нам, що близько 10 тисяч ще залишилося. Звертаємося до вас, наші глядачі. Зараз обід, можливо, частинку обіду перенаправити, не з'їсти булочку, а перенаправити зараз на наших військових, тому що це допоможе підняти бойовий настрій побратимам. До речі, хто ваші побратими, чи є найкращий товариш поруч з вами в батальйоні?
А ми всі тут найкращі товариші, ми вже давно воюємо разом. Це вже роками йде, тому я вже навіть не уявляю своє життя без них.
А на фоні вас ми ще бачимо, що ви обрали для себе. Це у вас дошка якась, бо я не бачу далеко мені. То позаду.
Так, дошка з героями України. У нас в бригаді теж вивчають історію України, і ми пам'ятаємо всіх, як своїх героїв, які нещодавно загинули, так і тих, хто давно воювали вже за Україну.
Якщо говорити про те, що відбувається зараз на фронті, і дрони на штучному інтелекті, все частіше повідомляють військові про те, що росіяни їх запускають, а наскільки вони далеко можуть залітати і проблем створювати нам, чи зустрічалися ви з такими дрони на штучному інтелекті від росіян?
На нашому напрямку це поодинокі випадки, здебільшого це загроза на оптоволокні, і тут вони дійсно ефективні, набагато далі працюють, ніж ми на оптоволокні, а все інше у нас перевага, я би сказав.
Чи спостерігаєте ви перегрупування російських військ? Тому що ми з військовим експертом говорили, що росіяни перекидають все більше підрозділів на Покровський напрямок, зосереджуючи там основний удар. Сумщини, Запоріжжя, туди перекидають військових. З вашого напрямку, чи фіксуєте ви передислокацію підрозділів ворога?
Ні, навпаки, вони побоюються, що ми тут теж підемо в наступ. Вони знають, що їхня перша лінія оборони і друга, вона суттєво так вибита, там є великі дірки без піхоти, і вони дуже побоюються, і тому сюди теж перекидують певні резерви і збільшують спостереження, тобто дуже хвилюються за цей напрямок. Хоча своїм командирам вони доповідають, що вони відновлюють ще там втрачені позиції ще минулого літа, там взимку, але по факту вони навіть там з трудом втримують те, що в них зараз є.
Збір вже закрили, нам повідомляють редактори, але якщо ми додамо ще більше, ніж потрібно було, я думаю, що це більше підніме настрій. До речі, коуче, вам приємно, що закрили збір?
Настрій.
Да, настрій і ефективність підрозділу.
Тому давайте, друзі, будемо активними.
О, супер.
Дрони – це розхідний матеріал.
Усмішку нарешті побачили, тому що ви такий емоційно стриманий.
Да.
Я думаю, нарешті. Тому, друзі, бачите, що підняти настрій військовому – це не просто слова. Ми побачили це в прямому ефірі, як це відбувається, тому що ви такий емоційно стриманий, це притаманно військовим, але усмішка ваша нам сподобалася.
Відмова глядачів від денної кави на користь донату піднімає
Дякую, дякую.
Від булочки.
настрій нашим військовим. Да. Скільки дронів, в принципі, якщо про це можна говорити, в середньому використовується в день для там ефективної роботи і в стримуванні ворога?
Ну, все залежить від активності ворога. Тож, якщо ми бачимо десь там техніку навіть там на дистанції 20-30 кілометрів, це один тип дронів буде летіти. Якщо ми бачимо якусь кількість піхоти, яка переміщується, тобто просто так запускати в поле або в посадку ми дрони так не витрачаємо. Все тільки після того, як знайшли ціль і потрібно її ефективно відпрацювати. Але це може екіпаж один запустити там від 5 там, до 20-30 навіть FPV там, за день. Вночі значно менше.
А якщо говорити про портрет середньостатистичного росіянина, от ви говорили про перехоплення, те, що чуєте, хто вони? Вони молоді чи більш досвідчені, наскільки підготовлені от зараз за останніми перехопленнями?
Тут є як і колишні зеки, але здебільшого вони молоді, тобто там 27-30 років, ті, що ми бачили. Також є і контрактники, 23 роки є. І також там по перехопленням, те, що нам відомо, є ті люди, які просто не могли знайти роботу там в Росії, там йому там за 50, і він пішов там умовно копати третю лінію оборони, а його відправили на передній край. Тобто є різні.
Дуже дякуємо вам. Збір закритий. І сподіваємося, що в Ютубі ви відгортаєте ще трансляцію додонатите, тому що на комплектуючі для дронів потрібно і більше, не лише один збір для цього. Вам дуже дякуємо, що знайшли змогу вийти в прямий ефір і розповісти про оперативну ситуацію. Величезний привіт побратимам, вашим товаришам.
Позивний Коуч, заступник командира
Добре, передам і вам дякую.
Дякую.
батальйону оперативного призначення 13-ї бригади НГУ «Хартія», був з нами.